Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Левко Лук'яненко народився 24 серпня 1928 року у селянській родині Грицька і Наталки на Чернігівщині. На його дитинство припали селянські повстання проти радянської влади.
Ця влада була ворожа, чужа, і там же ж організовувалися повстання. І в Городні 2 кілометри від села, і потім у 30-му році сусіднє село вже трошки інше, за 3 кілометри, там теж було повстання. І туди збиралися дядьки, йшли, і зайшли із Петровки, та Петрівка село, зайшли до нас, ми на хуторі жили. То каже: "Грицько, ходімте", а батько лежав хворий. І він не міг піти, то віддав зброю, яку зберігав, то він віддав зброю тим хлопцям, що пішли в ту малу Рудню, політрудню, от, і там повстання те було в 30-му році.
Потім були жахи колективізації і голоду 32-33 років. Проте у сільській школі зовсім інша картинка щасливих радянських буднів.
А потім в школі вчителька нам каже: "А от у вас там у книжці є Косіор, то ви його замажте чорнилом, бо виявляється, що він ворог Радянського Союзу". Ну, ми замазали. Через 3 місяці чи через скількись там каже: "Знаєте, у книжці є Постишев, то ви його замажте чорнилом, бо він ворог Радянського Союзу". Ну, ми замазали. Але думаємо, ага, добре, так учителька нам хвалила Косіора, а тепер вона нам каже, що він поганий. Вона нам хвалила Постишева, а тепер вона каже, що він поганий. Значить, учителька бреше. Ось так у мене виховалася зневага до вчителів.
Радянська пропаганда геть не співпадала з тим, що малий Левко міг побачити на власні очі.
Я щось батькові розказую, а він каже: "Сину, зупинись". Добре, зупинюсь. Каже: "Подивися, як ми живемо. Подивися, як он сусіди живуть. Це життя? Хто живе тепер?" Ну, така, розумієте, річ. Брат Сашко взяв, приніс товстющу книгу, така червона, коричнева книжка, видана Академією наук, ні, Інститутом історії Академії наук України. Там написано, що люди одержували на трудодень стільки тут і стільки. Я цифри зараз не пам'ятаю, але вперше у селі Хрипівці на Чернігівщині Городнянського району вперше дали по кілограм на трудодень у 53-му році.
Від заснування колгоспу до 53-го року давали на трудодень грами. А грами це означає, що Василь батько пішов, щоб одержати те, що він заробив за цілий період роботи. Йому дали зерна мішок. Мішок. Він кинув його на плече, приніс, кинув і каже: Наталко, ось маєш прогодувати нас, сім'ю, батько і мати, і четверо дітей. Що було? Та зуби скрипіли у батька.
1 вересня 1939-го СРСР та Німеччина нападом на Польщу розпочинають Другу світову війну. Менш ніж через 2 роки колишній союзник Сталіна Гітлер нападає уже на СРСР. У вересні 41-го німецька армія на Чернігівщині.
Коли війна почалася, так всі люди чекали німців і зустрічали. Ну, наше село, я на хуторі живу, а село розкидане, то у нас не зустрічали німців. А сусіднє село кілометр Півнівщина, то там під все село вийшло, і на хліб, на рушникові дядько той, по-моєму, Мазур його прізвище, він підніс німцям, які їхали на мотоциклах, вони зупинилися, і все село зустрічало німців хлібом-сіллю.
Утім, хороших окупантів не буває. У 43-му в Україну знову вступає Червона армія. За спинами бійців ідуть похідні військкомати. 15-річного Левка Лук'яненка мобілізують. Змінюють дату народження з 28-го на 27-й рік. Разом із військом Лук'яненко потрапляє до Австрії.
То ми ходили до австрійців в кіно, до австріяк ходили, до австрійців ходили, і до австріячок ходили, і спілкувалися із ними, і вивчали, як вони живуть, і дивилися, як на поганій австрійській землі, а вони добре живуть. І тоді питання виникає, а нам, українцям, а як же так, що у нас добра земля, а ми так живемо погано?
У 48-му Левко Лук'яненко повертається додому, вчиться на автомеханіка, читає багато літератури.
Я прочитав ту поему Наливайко, а там є такі слова. Я знаю, что погибель ждет всякого, кто восстает против притеснителей народа. Я сознательно свой жребий принимаю. Оце мене поставило на шлях боротьби. І я сказав, я подумав над цим, а як же? Він знає, що він помре в боротьбі. І він іде. Що ж тоді дорожче є від життя? А є щось дорожче від життя чи немає? Є батьківщина і свобода її. І він пішов. Так якщо Наливайко міг піти таким шляхом, то чому я не піду?
І я поклявся перед небом піти шляхом Наливайка.
У 1953-му Левко Лук'яненко вступає до лав Комуністичної партії. Того ж року він стає студентом юридичного факультету Московського університету.
А просто я знав, що треба, щоб боротися, то треба краще більше знати. А більше знати, то треба куди вступити? На юридичний факультет, бо всі революціонери юристи. Всі революціонери, я знав. Ленін юрист, значить, знаєте, там французькі революціонери, вони теж всі юристи. Ну, я, значить, теж пішов на юридичний факультет, щоб здобути знання для кращої боротьби за самостійну Україну.
У 58-му за розподілом радянська влада спрямовує Лук'яненка у Радехівський район Львівської області пропагувати комуністичні ідеали. Проте у молодого чоловіка вони вже зовсім інші.
Я в 58-му році закінчив університет, добився з призначення в Західну Україну, на Львівщину, з метою організувати підпільну організацію. Я прийшов, як юрист, прийшов до висновку, що необхідно розробити нову стратегію боротьби за самостійну Україну. Нова стратегія яка може бути? Юрист, мені легше було догадатися. Військова війна не буде, вона закінчилася. Значить, треба мирний спосіб. А мирний який? На основі законодавства республіки, на основі законодавства Союзу РСР, ось Конституція Союзу, Конституція Республіки, на основі міжнародного права, ну і зрештою ідеології.
Лук'яненко звільняється з партії і переїжджає до Глинянського району, де починає працювати як адвокат. Тут знаходить однодумців. Разом з ними Лук'яненко створює підпільну партію «Українська робітничо-селянська спілка». 7 листопада 1960-го на річницю жовтневого перевороту, яка в СРСР була державним святом, підпільники проводять у Львові першу організаційну зустріч, обговорюють програму. Вона була дуже гостра, у тому числі йшлося про проголошення незалежності України. Врешті чоловіки злякалися і знищили чернетку. До наступної зустрічі, яка мала відбутися 22 січня, Лук'яненку доручили скласти нову, м'якшу програму. Але КДБ про плани заколотників довідалося. 21 січня 1961-го усі члени організації заарештовані. Слідство було недовгим. Вже у травні Львівський обласний суд засудив Левка Лук'яненка за статтями 56 частина 1 і 64 Кримінального кодексу УРСР до розстрілу. Попереду були довгі 72 дні у камері смертників в очікуванні на виконання вироку. Кожного разу, коли відчинялися двері, він думав «уже». Але минулося. Верховний суд замінив розстріл на 15 років суворого режиму. Інші отримали від 10 до 15. Етапування, нарешті, табір у Мордовії. Там одразу знайшов своїх.
Людина, яка заходить у зону вперше, вона попадає до своєї національної групи. І коли привезли мене, так нас привезли там кілька чоловік, ось, то я зразу попадаю в руки української громади. Там був один москаль, то він пішов. Його москалі там, вони такі не організовані, так що вони не зустрічали, а от литовці, латиші, естонці, наші союзники. Ось, то вони громадою обов'язково зустрічають, бо таке, ніхто не знає, кого привезуть, але чекають. Ага, вийшли українці до українців і так далі. Ну, а далі поселять, допоможуть поселити там, поселився, потім призначають у бригаду. Бригада, йдеш на роботу, знайомишся, з ким ти є. Поступово входиш, ну, виявляються хлопці, от там, знаєте, зібралися там на чай або десь ще поговорити. Ну, розпитують та й розказує чоловік, які новини є, ось так от.
Січень 1959-го. Генсек КПРС Микита Хрущов заявляє, що в Радянському Союзі не залишилося політичних в'язнів. Головне управління таборів, так званий ГУЛАГ, який від свого заснування у 30-х проковтнув кілька мільйонів людей, офіційно ліквідували. Хрущов, звісно, лукавив. Цифра політв'язнів справді зменшилася із понад мільйона до десятків тисяч. Однак, попри ліквідацію ГУЛАГу, система концтаборів продовжувала існувати. Нову партію політзеків в 60-х, початку 70-х приймали табори Мордовії. У мемуарній літературі ці політичні табори так і називають – мордовські. Серед двох десятків табірних відділень і лагпунктів було кілька табірних зон, де окремо від інших ув'язнених утримувалися засуджені за особливо небезпечні державні злочини. Це зрада батьківщини, антирадянська агітація та пропаганда, участь в антирадянських організаціях.
А з повстанцями я ж скористався надзвичайно сприятливими умовами. Тут вони з різних областей, і я почав вивчати, що таке український національно-визвольний рух, що таке Бандерівщина та.
На зоні був свій університет. Звісно, неофіційний.
Уже цей період, коли я був, ну, доволі велика була інформація, тому що ми передплачували газети. От я постійно передплачував літературну Україну.
У 1965-му мордовські зони поповнилися новими в'язнями. Їх називали дисидентами.
Я з ними познайомився, і це нова доба в історії концтаборів, бо вони привезли новий дух. Вони привезли новий дух. Якщо до того, знаєте, політв'язні, ну, старалися там зм'якчити свою вину, якось пристосуватися, не порушувати режим, ну, ось, не дуже демонструвати свою там ідеологічну позицію, то ці привезли зовсім іншу.
Тобто до того політв'язні, ну, якось слухалися адміністрації, бо вважали трохи себе там чи помилка, чи якось щось. А ці привезли і не тікають від адміністрації, а навпаки йдуть до неї. Адміністрація хоче їм сказати, що вони винуваті, а це інтелігенти, освічені люди. І вони садять адміністрацію, розумієте, геть. Ось. Показали свою вищість, свою культурність. І коли до того люди боялися сказати, що в них родичі є за кордоном, а ці кажуть, чекайте, так, а яке право ви маєте право забороняти? Так, ми маємо знайомих, у нас за кордоном багато знайомих, і ми раді з ними спілкуватися, а ви не маєте права забороняти нам цього. Це була переворот у свідомості в'язень і адміністрації.
Старі зеки спочатку доволі насторожено ставилися до нових.
Ну, перше, що було, дискусії із нових, із старими. І коли я навіть приїхав у концтабір, і я там почав проповідувати боротьбу конституційним способом, то багато керівників ОУНівських казали, та то смішно, смішно воювати з владою якимись там віршиками чи там статтями, коли ми зі зброєю воювали, і то ми проіграли.
З часом ситуація змінилася. Саме нова генерація політичних злочинців почала боротися із табірною системою. Політзеки страйкували, оголошували голодування, зривали нашивки з прізвищами, відмовлялися носити табірний одяг. Відома холодовка, коли в'язні сиділи в карцерах в одній білизні. Влада реагувала лише додатковими репресіями – тюремний режим або карцер. Окремі в'язні сумління проводили в голодуваннях та карцерах ледве не половину свого терміну. Лук'яненко бере у цій боротьбі активну участь. У 74-му за організацію страйку Чусовський районний суд засудив трьох ініціаторів, в тому числі Лук'яненка, до тюремного ув'язнення у Володимирській тюрмі. Рік 1975. Гельсінкі. Лідери 35 країн Європи та Америки збираються у столиці Фінляндії, щоб підписати так званий заключний акт Наради з безпеки та співробітництва у Європі.
Undoubtedly. Вечером бар. Bars in the evening. Девочки.
Насправді, члени радянської делегації трохи неправильно поінформували свого вождя про суть Гельсінських угод. У них йшлося про непорушність кордонів, невтручання у внутрішні справи суверенних країн та права людини. Все те, чого СССР і його правонаступник Росія навіть не збиралися виконувати.
10 грудня 1975-го. У День прав людини Левко Лук'яненко разом з іншими політв'язнями оголошує голодування. Типовий тоді засіб протесту.
Как правило, все-таки это были там, где это были не индивидуальные голодовки, а голодовки групповые, это была реакция на какое-то злоупотребление властей. Ну, предположим, к Пронюку приехала жена через тысячи километров. Его лишают свидания. Тогда, когда жена уже здесь. Ну, естественно, мы не можем не реагировать, потому что и мы же голодаем не так за нашего Евгена Пронюка, а мы голодаем за его жену Галю.
У покарання за протест Лук'яненка перевозять із зони в чернігівську тюрму, де утримують до закінчення терміну. Після звільнення беруть під адміністративний нагляд. Прийшов час визначатися, як жити далі.
Люди ділились. Один готовив себе до продовження боротьби, а другий після такої першої там знайомства, рік, два, там, три, знайомиться, зрозумів все, а далі виникає питання, а що далі? Вийти і через якийсь час знов сісти сюди, чи може припинити? От більшість, звичайно, припиняла фактично.
Лук'яненко належав до тих, хто був готовий до нових арештів. Щойно опинившись на свободі, він вступає до української гельсінської групи, підписує усі її документи, виступає на захист засуджених за політику, пише статтю «Зупиніть кривосуддя» і передає свій нарис «Рік свободи» на Радіо Свобода. Другий арешт не забарився. У 77-му. Чернігівським судом засуджений до 10 років позбавлення волі і 5 років заслання та визнаний особливо небезпечним рецидивістом. Це він доводить і на зоні у Мордовії, де неодноразово влаштовує акції непокори. Його раз по раз переводять з тюрми в тюрму. Понад місяць з ним веде виховні бесіди чернігівський кадебіст. Усе марно. Аж у 88-му, в розпал перебудови, Лук'яненка нарешті помилувано. Йому пропонують виїхати за кордон, але він вирішує залишитися. У 89-му повертається в Україну і одразу включається у політичну боротьбу. З 90-го він народний депутат України. 24 серпня 1991-го, у свій 63-й день народження, на позачерговому засіданні Верховної Ради УРСР саме Левко Лук'яненко на аркуші паперу пише історичний акт проголошення незалежності України. Те, що на початку боротьби здавалося нездійсненною мрією, вдалося втілити у життя.
Протягом наступних років Левко Лук'яненко активно брав участь у політичному житті, був кандидатом у президенти, послом України в Канаді, народним депутатом кількох скликань. До останнього писав мемуари про своє перебування за ґратами. 7 липня 2018-го Левка Лук'яненка не стало. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.